Коензим Q десять, Viva Q десять Forte. Це коензим, який виробляється мітохондріями в наших клітинах. До тридцяти років цей коензим активно організм виробляє сам. Після тридцяти років з кожним роком зменшень-, зменшується вироблення цього коензиму. І що ж робить цей коензим? Це чиста енергія. Саме тому до тридцяти з нас енергія просто фонтанує, а далі все менше, менше і менше її. Але вихід є, ми можемо цю енергію додавати собі зовні, і це капсулки коензим Q десять, приймається обов'язково в першій половині дня, адже сила, енергія, тонус нам треба в першій половині дня. Ну а можливо, кому ввечері чи вночі, тоді приймаємо і ввечері. Це чиста енергія, це продукт синтезу мікрофлори, і це капсули, які діють просто миттєво. Коли про попередній набір ми говорили, то це, м, ви побачите ефект накопичувальний, треба тривало їх поприймати, і за якийсь час ви побачите ефект, то ефект від коензиму Q десять просто миттєвий. Це дуже потужний так само антиоксидант, як і ці препарати, але крім того, це енергія, підтримка серця, підтримка судин, е, антиоксидантна дія.